Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті Ві сім плюс, і ми повертаємося до прямого етеру. Нагадаю також, що у вас є змога залишатися з нами і в онлайн форматі. Доєднуйтесь до трансляції на фейсбук-сторінці Ті Ві сім плюс і обов'язково залишайте свої запитання у коментарях. Ну а далі ми детальніше поговоримо про події, які відбулися вчора у Черкасах. У Свято-Михайлівському соборі відбулося протистояння між прихильниками Української православної церкви Московського патріархату та активістами, які виступають проти неї. Священники та прихожани У П Ц М П заблокувалися всередині храму ще вранці. Згодом під будівлю приїхала поліція, а також підтягнулися і активісти, які зрештою прорвалися всередину. Місцева громада зайняла храм вночі першою, але під ранок зібралися російські активісти, творці руського міра, російської церкви і їх витіснили. Наразі поліцейські відкрали, відкрили провадження за статтею про хуліганство через події у храмі. Тож детальніше, зокрема, і про цю ситуацію, і про перехід до Православної церкви України ми поговоримо у нашій студії із головою інформаційного відділу Хмельницької єпархії Православної церкви України, священник Захарій Залізний з нами у студії. Вітаю вас.
Доброго ранку.
Отже, якщо говорити про події у Черкасах, ми насправді побачили багато агресії, багато протистояння, і зрозуміло, власне, що це була така, мені було схоже це і на боротьбу, в тому числі, яка була у Хмельницькому раніше набагато. Як це з точки зору духовності виглядало?
З точки зору духовності і з точки зору церкви це неприпустимо. І дякувати Богу, що у нас в Хмельницькому не було подібних протистоянь.
Угу.
Вони були, скажімо, в межах закону, в межах права, але церква в будь-якому випадку засуджує будь-яке насильство, тим більше, коли воно відбувається у храмі, де моляться вірні, які є святиною для вірних.
Вони були мирні, так.
Тому будь-які провокації і будь-яке насильство церква засуджує і проти цього.
Що вам відомо про те, що в Черкасах відбувалося?
В Черкасах, якщо не помиляюся, ще в червні громада Свято-Михайлівського храму прийняла рішення про перехід до Православної церкви України, до об'єднання. Всі документи підготували і чекали моменту для того, аби мирно здійснити вхід до храму, опис майна, прийняття майна і так далі. Проте митрополит Феодосій Московського патріархату, він давно закликав до мобілізації, так званої, для того, аби відстоювати цей храм. І зі сторони П Ц У, зі сторони громади чекали моменту для того, аби мирно це все зробити. І представники парафіальної ради Православної церкви України цієї громади прийшли зранку до храму, увійшли на територію, запросили у відеозверненні людей на богослужіння, що храм вже є в юрисдикції Православної церкви України. Проте потім під воротами зібралася велика кількість людей, прихильники Московського патріархату на чолі з митрополитом Феодосієм, очільником Черкаської єпархії, який безпосередньо він за словами очевидців, починав провокації, тягав ворота, кричав, закликав і тим самим спровокував конфлікт. Ми бачили на відео, що там всі були підготовлені, і священники, в тому числі навіть в облаченні, богослужбовому бігали за газовими балончиками і так само проявляли насильство. Це неприпустимо. Будь-який процес об'єднання, він є в громаді, і громада має мирно і в контексті права, в контексті законодавства його робити. От це насильство, ці провокації були дійсно спровоковані саме митрополитом Феодосієм, який вже чотири роки там очолює дану єпархію, який прийшов після владики Софронія. А владика Софроній, як ми знаємо, він був прихильником української церкви, і він навіть збирався йти на об'єднавчий собор у Софію Київську, але не прийшов з невідомих причин. А владика Феодосій чотири роки проповідував там, в центрі Черкас, російською мовою. До вчорашнього дня там поминалося ім'я московського патріарха Кирила, хоча, незважаючи на те, що їхній собор у Феофанії дозволив не поминати цього, але владика Феодосій продовжував. І навіть коли вже представники Української церкви зайшли в храм, вони побачили там всі документи, в тому числі антимінс. Антимінс – це такий плат, на якому звершується богослужіння, тобто він є ліцензією для звершення богослужінь з благословення того чи іншого єпископа. І там в першому рядочку є фотографії в інтернеті, що по благословенню святійшого патріарха Московського Кирила. Тобто до вчорашнього дня Свято-Михайлівський храм був осередком, відкритим осередком руського міра в місті Черкаси. І навіть не те, що це сприяло приєднанню до української церкви, просто мешканці Черкас, які небайдужими, їм набридло, що в їхньому місті, в українському місті досі відкрито згадується і поминається ім'я московського патріарха, патріарха, який благословляє на вбивства тут в Україні, і проповідується ідея руського міра, що без російської церкви У П Ц неможливо, без Росії Україна неможлива, тобто триєдина Русь і так далі. Всі ці наративи, вони вже скільки років війни, вони продовжилися до вчорашнього дня.
Ви згадували, що у Хмельницькому не так все було. Якщо взяти на території Хмельниччини загалом, чи такі випадки траплялися? Чи те, що вчора було у Черкасах, це вже перейшло всі межі?
Ну, в нас, дякувати Богу, не було такого насильства, не було. Провокації були. Провокації були зі сторони Московського патріархату. Чому? Для того, аби показати потім в російських медіа протистояння, про захоплення храмів, потім дискредитовувати українську державу на міжнародній арені, показувати за кордоном дані кадри. Хоча е, варто зазначити, що Православна церква України ніколи не захоплювала ніяких храмів. І так само, в тому числі, Хмельницька єпархія. Навіть е, наш кафедральний собор Свято-Покровський, не Хмельницька єпархія е, його приєднувала до Православної церкви України. Це було рішення громади.
Громада зібралася, зробила збори, проголосувала і вже зранку були в управлінні Хмельницької єпархії е, з проханням прийняти їх у клір Хмельницької єпархії. Тобто безпосередньо ні Православна церква України, ні Хмельницька єпархія, ні будь-яка інша єпархія не проводить, як вони кажуть, захоплень храмів, рейдерських захоплень і, ну, не беруть участь у переходах, а приймають вже рішення самої громади.
Угу. Була реакція і від міського голови Черкас на ці події. Він закликав містян прийти до храму і висловити свою думку. Зацитую його допис. Ми, як влада, не втручалися в це. Громада добровільно перейшла до П Ц У, але там уже відбувається щось неправомірне. Тому запрошую прийти і підтримати волю громади. От на ваш погляд, втручання влади, воно потрібне чи громада має в цьому розібратися?
Громада, вона в цьому розбирається, тому що ні кафедральний собор, ні будь-які інші приміщення на території кафедрального собору, ні начиння чи майно в храмі, воно не є власністю Московського патріархату чи Черкаської єпархії У П Ц М П.
Угу.
Це є власністю громади. Громади, яка там є прихожанами, громада, бо вони завжди кажуть, ось прийшли люди, які до нас ніколи не ходили і тут голосують. Але вам це не заважало йти до тих людей, які до вас не ходять з водою е, святою на Йордан, е, чи е, напоминання померлих, ви до всіх підходили і ви не ділили, е, хто ваші, хто не ваші. А коли вже приходиться до голосування, вони тоді вже відмежовують, оці тільки наші, а ці не наші. Але я ще, ще раз повторю, що коли приходить час йти по домах з йорданською водою, ніхто нікого не ділить, йдуть до всіх вони.
Угу.
От, е, тому це має бути рішення громади. Влада, звісно, вона має втручатися, коли є якісь неправомірні, неправомірні події, коли відбувається насильство, втручаються правоохоронні органи, тому що, ну, це потрібно для того, аби забезпечувати виконання права тих самих віруючих і законодавства.
На прикладі Хмельницької громади ми пам'ятаємо, що свого часу вони не продовжували договір оренди на землю, де розташовувалися храми У П Ц М П. На ваш погляд, це дієво?
Ну, міська влада, територіальна влада, вона має право, так як вона е, має у власності користування будь-які земельні ділянки, вона має право чи то продовжувати оренду, чи не продовжувати оренду.
Угу.
Звісно, коли не дається земля для того, аби будувати нові храми, які потім згодом можуть стати осередком руського міру, то це тоді дієво. Коли не надається земля, не надається будь-яка допомога, яка блокує розвиток російської церкви в регіоні.
Такі от випадки, як в Черкасах, на ваш погляд, чи демонструють нам, що боротьба за українську церкву в Україні вона ще триває?
Звісно, тому що мало хто про це думає, але духовна боротьба, вона не менш важлива, як боротьба зараз на лінії фронту. Тому що і тут йде боротьба за людські серця, за людські думки, за людський розум.
декого ще люди не готові до цього. Тому треба боротися без насильства, але проповіддю, словом, Євангелієм, для того, аби ми всі стали єдиною церквою. Цей час прийде обов'язково.
Процес переходу до е, Православної церкви України на Хмельниччині, він триває?
Так, триває. Зараз вже немає такої хвилі переходів, яка була, коли ви згадували, коли побили військового у нашому кафедральному соборі.
Угу.
Але цей процес триває. Триває, долучаються і священники, які так само десь надіялися, десь чекали, що У П Ц М П все-таки зробить правильний вибір на користь України, але бачать, що ситуація все-таки не йде в кращу сторону і долучаються самостійно до Православної церкви України.
Ці переходи, вони здебільшого мирні? Тобто це рішення громади, рішення священника, переходить він чи ні, або він залишає цей храм і так далі.
Звісно, ці рішення мирні. Громада збирається, проводить збори. Священник або приймає це рішення, або не приймає. Це його так само власний вибір. Часом ми можемо бачити відео в інтернеті, картинки, де відбуваються різні провокації, так само різні погрози і навіть сутички.
Угу.
Проте варто розуміти, що це все робиться для того, аби дискредитувати Православну церкву України, дискредитувати українську державу за кордоном. Тоді дуже легко говорити російським наративом, що от в Україні там і громадянська війна всередині, і люди між собою, і влада між собою конфліктують. Тому все це робиться для того, аби показати картинку таких рейдерських захватів, чим займається російська пропаганда і так само ті, хто служить їй тут в нас в Україні.
Більше потрібно стежити за тим, як мирні переходи тривають, так?
Так.
А вони тривають постійно, так як ви говорили, так?
Постійно, тому що зазвичай, якщо є конфлікт, він зразу розлітається в мережі.
Угу.
Коли все мирно, то мало хто про це знає.
Ми про це і часто не дізнаємося.
Так, дізнаємося тільки ми в нашій канцелярії, коли до нас приходять люди і звертаються про прийняття в клір.
Цього року у серпні Верховна Рада ухвалила закон про заборону релігійних організацій, які пов'язані з Російською православною церквою. І от українські релігійні організації мають дев'ять місяців, аби розірвати зв'язки із Москвою. Минуло лише два місяці фактично, але, на ваш погляд, за спостереженнями, чи розпочався якийсь процес реалізації вже закону?
Закон, він працює досить по, так, по-особливому. Варто розуміти, що цей закон, який прийняла Верховна Рада, він не є про заборону У П Ц як такої.
Угу.
Тому що кожна церква, кожна окрема громада – це окрема юридична особа. І е, можуть бути позови до суду про те, що та чи інша громада займається пропагандою руського міра, не загалом про П Ц, а про окремо. Е, коли є позов на окрему громаду, тоді вже робить, тоді вже є комісія від Державної служби етнополітики, свободи совісті, яка вивчає це питання, і тоді приймається рішення про зупинення юридичної особи або про її продовження. І так далі. Тоді йдуть і суди, і, і позови, і воно може затягувати свій е, певний час.
І тому е, е, я вважаю, що цей закон, він має навпаки надихнути людей для того, аби вони бачили, хто є хто. Тому що, е, знаєте, коли прийняли закон, ні Українська греко-католицька церква, ні Православна церква України, ні Римо-католицька церква, жодна так не істерила, як У П Ц.
Угу.
Тобто там не йдеться про е, саме Московський патріархат, там йдеться, в кого є релігійний центр в державі агресора. Е, жодна з церков е, не боїться. Але чому ви боїтеся? Якщо вас, якщо ви кажете, що ви незалежна церква, якщо ви українська церква, то чому така істерика?
Угу.
Для чого ви? Ну, от я не, я не боюсь, тому що я знаю, що центр духовний моєї церкви не є в державі агресор, а значить, ви щось приховуєте, знаєте, як кажуть в народі, на злодії шапка горить. Ось так воно, так воно і є. В мирний час, в мирний час до прийняття цього закону ви так само могли діяти, але, будь ласка, називайте свої церкви своїми іменами. Якщо ви афіліюєтеся з російською церквою, то маєте назватися Російська православна церква в Україні, але не Українська православна церква. І це е, дуже часом заплутує простих людей. Вони бачать вивіску на храмі Українська православна церква, значить церква українська.
Угу.
Проповідь ніби українською мовою, ніби українською, десь російською, ну, залежно від регіону. Але якщо е, у вас центр є в Росії, називайтеся, будь ласка, Російська православна церква в Україні. Е, якщо все ж таки у вас немає е, там релігійного чи духовного центру, то чому така істерика з прийняттям цього закону?
На ваш погляд, ще через сім місяців, коли вже, власне, вийде термін цього переходу, уточнення даних і так далі, що ми побачимо?
Е, ми побачимо, хто є хто найперше. Е, ми зараз бачимо, знаєте, хто є хто. Але вже коли вони почнуть, як вони кажуть, займатися ісповідничеством, тобто от стояти за свою віру, там, за, за Христа, що їх там гонять, бо дуже так само ситуація смішна навіть виходить. У двадцять другому році Росія вторгається в Україну, реакції як такої від їхньої церкви, ну, немає. Ну, десь час від часу там їхній предстоятель запише якесь відео, там співчуття і так далі. Але реакції як такої нема. Коли приймається закон про те, щоб заборонити релігійні організації, які мають зв'язок з Росією, тоді починається істерика. Тобто ми бачимо, хто є хто, хто з українським народом, хто волонтерить, хто капеланить, а хто вже коли їх прижимають, починають, знаєте, робити істерику і закликати до мобілізації, до боротьби, до розгортання такої релігійної ворожнечі.
Щодо людей, навіть у Черкасах на відео люди говорили про те, що я в цю церкву там ходив із дитинства і буду продовжувати ходити. Таких людей можна повернути до П Ц У?
Багато людей, на жаль, є жертвами російської пропаганди саме в церкві Московського патріархату в Україні. Тому що ми бачимо результат пропаганди в Росії, як пропаганда мовить, як вона вживляє населенню ідеї. Так само з церковних проповідей протягом останніх тридцяти років це все відбувалося і в церквах Московського патріархату в Україні, коли священники відкрито проповідували на тоді ще Київський патріархат, на Українську автокефальну православну церкву, що це розкольники, що це філаретовці, що вони неблагодатні. І коли тридцять років людина слухає лише от священника і не дивиться телебачення, не дивиться в інтернет, і тоді в неї складається таке враження. І навіть якщо священник цим займався, скажімо, тридцять років, займався пропагандою проти української церкви, і навіть якщо все-таки до нього дійде і він захоче приєднатися до Православної церкви України, то, мабуть, і сама громада його не захоче його рішення сприйняти. Тому вони стають жертвами власної пропаганди зараз.
Тобто це може бути робота священника, який має аргументувати, пояснити, можливо, людям і так далі.
Так, де священники мали українські настрої, навіть не релігійні, а просто були громадянами своєї держави, які приєдналися до Православної церкви України, вони ще, мабуть, з семінарських парт бачили ідею української церкви, автокефальної української церкви, і в своєму служінні так само закликали людей, що українська церква все-таки відбудеться, відбудеться, ми об'єднаємося. Проповідували не ненависть релігійну і ворожнечу, не проклинали розкольників і філаретівців, а закликали до єднання, закликали до любові. І коли постало питання приєднання, громада одноголосно, громада дуже спокійно цей процес пройшла і доєдналася до Православної церкви України.
Коли храм переходить до Православної церкви України, до прикладу, в маленькій громаді, так? Чи продовжують люди туди ходити, навіть ті, хто говорив, що і все життя ходив до Московського патріархату?
Звісно, процес об'єднання в одній помісній церкві – це не лише на документах, не лише збори, це досить тривалий процес. І навіть буває в більшості, напевно, випадків після об'єднання якась частина людей, яка підтримувала Московський патріархат, відходить від церкви.
Угу.
Вони збираються десь в винятій хаті, десь в селі, там звершують підпільно свої богослужіння, але проходить час, півроку, рік, і вони повертаються. Бачать, що в церкві відбувається богослужіння, люди збираються, люди допомагають армії, священник проповідує любов. І тоді люди все-таки в них відкриваються очі, і навіть, дуже цікаво, навіть ті, хто перші десь кричали, що вони ніколи не зрадять церкву Московського патріархату, приходять і стають повноцінними вже членами громади Православної церкви України.
Для українців, на ваш погляд, зараз що потрібно людям сказати, аби вони зрозуміли, що ми маємо виграти в цій боротьбі за українську церкву і чому це для нас важливо?
Розумієте, коли ми не продовжимо цієї боротьби, коли помісна церква не становиться як така в межах Томосу, тому що згідно з Томосом усі православні парафії, церкви на території України мають бути в Православній церкві України. Всі церкви, які зараз є в Московському патріархаті, всі єпископи і ієрархи, в тому числі предстоятель, владика Онуфрій, він з точки зору вселенського православ'я не є київським митрополитом, а є митрополитом, який проживає просто у Києві. Тобто будь-яка діяльність їхньої церкви, чи це синодальна, чи це соборна, чи будь-які укази, розпорядження місцеві чи загальноцерковні, вони не мають зараз канонічної сили, тому що згідно Томосу є один предстоятель, це блаженніший Епіфаній, і лише одна церковна юрисдикція, яка має канонічне право на всі парафії на території України.
Ми вам дякуємо за те, що ви прокоментували цю ситуацію в нашій студії. Дякуємо за те, що доєдналися до нашого марафону. Я нагадаю, що ми обговорювали, власне, і перехід до Православної церкви України, і, зокрема, про події в Черкасах говорили із головою інформаційного відділу Хмельницької єпархії Православної церкви України священик Захарій Залізний був з нами у студії. Дякуємо.